На, снимай. Давай. Давай, сюда.
І ось завершилося наше родинне свято. Ми сповна повеселили всіх. Тож дай вам Бог добра і сил багато, щоб сонце підіймалося в росі.
Щоб зігрівала вас тепло і ласка, а доброта всіх пригортала вас. Життя хай буде ніби добра казка, живіть усі щасливо в добрий час.
А зараз я запрошую наших батьків, будь ласка, які брали участь у нашому святі, щоб всі ще раз побачили, запам'ятали. Шановні батьки, я дякую за вашу щирість, за вашу любов до ваших дітей, за любов до нашої школи, за, за любов до нашого класу. Дякую за участь у сьогоднішньому святі. Бажаю вам всього найкращого. Хай буде мир у нашій країні на многіє літа.